Роботу унікального тристороннього годинника на бульварі Шевченка у Тернополі перевірив львівський майстер Олексій Бурнаєв. Саме він 9 років тому відтворив копію старовинного годинника, який стояв на цьому місці ще за часів Австро-Угорщини та Польщі і був знищений під час війни у 1944 році. Як каже Олексій Бурнаєв, загалом стан годинника задовільний, серйозних неполадок у його роботі немає, однак потрібно дещо привести його до ладу.
Я 3 роки вже не був, тому що були карантини, війна і не було грошей, і треба трошки його обслужити, тому що якщо навіть машину не ремонтувати 3 роки, то можуть бути погані наслідки. Як бачите самі, там треба трошки циферблати помити, поміняти лампи, змастити всередині. То 9 років минуло, він, скажімо, не дуже сильно. Там трошки всередині мушки поприлипали, то ми їх зараз повимітаємо, а щоб так щось сталося, то нічого.
Нагадаємо, тристоронній годинник у центрі Тернополя встановили у 2014 році. Його виготовили на основі старої світлини. Аналогів тернопільському годиннику в Україні немає. Подібний витвір є ще у французькому місті Ам'єні.
Колись давним-давно знайшли на поштівці старий цей годинник, його іменно, як він виглядав. Практично зображення було таке досить нечітке, незрозуміле, але десь відновили по старих фотографіях, по моментах, де хтось мав на світлинах його зображення, і дали майстру, він крупинка збирав інформацію, і от такий виріб зробив.
За останні 20 років Олексій Бурнаєв створив 75 монументальних годинників на ратушах та церквах України. Також він брав участь у роботах зі збереження європейських дзвіниць і вежових годинників у Парижі.
У мене багато міських рад, ратуші Івано-Франківська, Хмельницького, ну дуже багато, Кам'янець-Подільського. Тобто практично всі нові годинники, які за останні 20 років з'явилися, то вони належать мені.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.